Доброго дня! Вітаємо вас на занятті гуртка кераміки, який діє на базі міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Сьогодні ми з вами зліпимо декоративний пласт рибка. Для цього нам потрібна глина, аркуш паперу або тканина, тачалка, за допомогою якої ми розтачаємо глину на листку паперу або тканині. Також потрібні нам стеки для ліплення і різні речі, які можна зробити, за допомогою яких можна зробити відбитки на глині. У мене, наприклад, є ковпачок від фломастера. З чого ми починаємо? Потрібно нам на пласті глини вирізати саму рибку. Намалювати. Ось в мене є така заготовочка. Намалювали на пласті глини рибку і за допомогою стека вирізали форму рибки. Коли така рибка у нас вже готова, сам пласт, ми починаємо її декорувати. Відщипаємо шматок глини, беремо, робимо валик. І накладаємо на саму рибку. Відокремлюємо голову рибки. Потім робимо маленьку кульку і приліпляємо око. За допомогою фломастера робимо красивий відбиток на оці. З шматочків глини робимо кульки і з кульок робимо луску. І рядочками викладаємо луску на нашій рибці.
Інший рядочок викладаємо кульки, які ми будемо декорувати. Так само на них можна зробити відбитки за допомогою різних речей. У мене це фломастер, ковпачок від фломастера. У нас виходить дуже цікавий декор. Так ми продовжуємо декорувати весь тулуб рибки, а плавники ми декоруємо шнурочками з глини. Наліплюємо ці шнурочки один біля одного на плавники. Так само декоруємо хвостик рибки. Відщипаємо, яку нам потрібно довжину, притискаємо і після того можемо за допомогою пензля чи олівця зробити такі ямочки. Це так само такий декор. Ви можете використовувати різні речі, які є під руками, для того, щоб оздобити рибку з глини. І вийде чудовий виріб. Обов'язково малюємо нашій рибці посмішку. Гарного настрою і цікавого заняття! Дякую всім за увагу!